Історія Саші та Великої симфонії Мультивсесвіту. Академія вічного циклу в новому світі. Творення стало осередком ери відродження, де ключ до нових початків оновлював старі сервери, наповнюючи мультивсесвіт Майнкрафту новими біомами, істотами та можливостями. СашаДослідник, хранитель мультивсесвіту, разом із кристалом єдності, серцем мультивсесвіту та ехом нескінченних історій надихав героїв створювати власні саги. Перо легенд у його руках записувало нові історії, а зоряна корона та мантія циклу сяяли, символізуючи його роль. Проте під час святкування річниці академії, коли студенти демонстрували свої світи, небо над зоряним притулком потемніло, а кристал творчості видав дисонансний звук. Голограма прадавнього архітектора з'явилася з тривожним попередженням. Велика симфонія мультивсесвіту. Мелодія, що зв'язує всі світи, втрачає гармонію. Знайди чотири ноти симфонії, хранителю, або мультивсесвіт затихне в тиші. Саша зрозумів, що велика симфонія – це не просто метафора, а сила, що синхронізує всі сервери, їхні історії та енергію. Його остання місія – знайти ноти симфонії, щоб відновити гармонію мультивсесвіту. Підготовка до пошуку симфонії. Пошук нот симфонії вимагав подорожі через найекзотичніші та найнебезпечніші сервери, де музика Майнкрафту втілювалася в реальність. Саша зібрав команду та спорядження. Спорядження хранителя гармонії, броня з зоряного кристала з чарами творення Читрора, адаптація Таро, ехо легенд Трао, єдність Ао, відродження Пао та новим чаром гармонія Пряо, що синхронізував дії з музикою серверів. Булава з зоряною гармонією треті, вічним ударом Таро, розломом часу Таро, відлунням вічності, світлом єдності, ефіром оновлення та резонансом симфонії, що посилювала атаки мелодіями. Лук із зоряним спалахом треті, нескінченністю, мультивимірним прицілом траді, стрілою союзу, сяйвом ефіру та нотою світла, що стріляв мелодійними стрілами. Елітри з космічним польотом Ві, мультивимірною стабільністю, слід вічності, крилами єдності, ефірним потоком та мелодією польоту, що створювала звукові хвилі під час польоту.
Зоряна корона, мантія циклу, кристал творчості, код Всесвіту, перо легенд, кристал єдності та ключ до нових початків для навігації та запису нової саги. Тотем безсмертя, компас відновлення, зачаровані золоті яблука та зілля космічної стійкості шести, ресурси та артефакти, запас космічних перлин, зоряних кристалів, уламків еха, драконячого подиху, реліквій вічного циклу, есенцій хаосу, механізмів початку, еха нескінченних історій, кристалу єдності та ключа до нових початків для створення порталів і стабілізації мелодій. Скринки шалкера з універсальними блоками: призматин, глибосланець, аметист, кварц, туф, інструментами, насінням і музичними платівками, включно з мелодією вічності, гімн єдності, піснею ефіру та новою симфонією зірок. Голографічні сувої та музичні блоки з архіву архітекторів для розшифровки мелодій. Команда: Ерік, чаклун-навігатор, відповідав за магічні ритуали та аналіз мелодій. Ліра, тактичний лідер, координувала дії зоряним слідом. Кай, майстер хардкорного вижив Тропас, тестував команду в екстремальних умовах. Мія, геній біомів, створювала резонансні ландшафти для підсилення мелодій. Рен, дипломат, забезпечував співпрацю між героями різних серверів. Еліс, експерт із часових аномалій, аналізувала дисонансні розломи. Астра, зоряна лисиця, відчувала ноти симфонії. Алеї з зоряними кристалами допомагали з логістикою та декораціями. Новий учасник Лука, студент академії, музикант, що спеціалізувався на створенні мелодій із нотних блоків. Зоряний флот, зоряний вітрильник, космічний спис, галактичний щит, зоряний сокол був оснащений ефірними ядрами та резонансними щитами для захисту від дисонансних атак. План: Зоряна корона виявила чотири сервери, де ховалися ноти симфонії: сервер ритму, сервер мелодії, сервер гармонії та сервер тиші. Sasha використав серце мультивсесвіту, кристал єдності та ключ до нових початків, щоб відкрити портали до цих світів. Подорож за нотами симфонії. Sasha з командою вирушив через мережу циклу. Кожен сервер відкривав нові аспекти музики мультивсесвіту. Сервер ритму, нота пульсу.
Сервер ритму був світом, де кожен блок пульсував у ритмі, а моби рухалися в такт невидимому барабану. Охоронцем був маестро ритму, істота, схожа на голема з нотних блоків, що викликала сейсмічні удари. Sasha синхронізував атаки з ритмом, використовуючи резонанс симфонії булави. Лука налаштував нотні блоки, щоб послабити маестро, Ліра координувала команду, а Мія стабілізувала біоми. Нота пульсу, сяючий кристал, задавала ритм мультивсесвіту. Сервер мелодії. НотаДуші. Сервер мелодії був ефірним світом, де звуки формували плаваючі острови. Хранитель мелодії, схожий на аметистового дракона, співав дисонансні ноти, руйнуючи ландшафт. Sasha використав ноту світла Лука, щоб протидіяти дисонансу, а Лука створив мелодію з симфонії зірок, що заспокоїла хранителя. Еліс закрила часові розломи, а Астра знайшла схованку. НотаДуші, сяюча сфера, додавала емоційну глибину симфонії. Сервер гармонії. Нота єдності. Сервер гармонії був світом ідеального балансу, але тінь дисонансу намагалася зруйнувати його. Хранитель гармонії, голографічна істота з призматину, випробовував Сашу, вимагаючи об'єднати героїв із попередніх серверів. Рен вів переговори, Мія створила резонансний біом, а Кай захищав команду від дисонансних мобів. Sasha використав гармонію і броні, щоб синхронізувати дії. Нота єдності, золотий вихор, зв'язувала всі мелодії. Сервер тиші, нота спокою. Сервер тиші був порожнечею, де звуки поглиналися. Хранитель спокою, тіньова істота, намагалася заглушити симфонію. Sasha використав мелодію польоту Елітер, щоб створити звукові хвилі, а Лука зіграв пісню ефіру на нотних блоках, послабивши хранителя. Ерік стабілізував простір кодом Всесвіту, а Астра вказала на ноту. Нота спокою, темний кристал, завершувала симфонію тишею, що підкреслювала музику. Відновлення Великої симфонії Sasha повернувся до храму творення, де об'єднав ноти пульсу, душі, єдності та спокою з серцем мультивсесвіту, кристалом єдності та ключем до нових початків. Підсилений зоряною короною та перо легенд, він зіграв велику симфонію мультивсесвіту, записавши її як сагу гармонії. Мелодія розлилася мережею циклу, синхронізуючи сервери, біоми та історії. Мультивсесвіт засяяв, а кожен дослідник відчув приплив натхнення. Голограма архітектора промовила: «Симфонія відновлена, хранителю. Ти став її диригентом».
Sasha отримав арфу симфонії, артефакт, що дозволяв створювати мелодії, які впливали на реальність. Нова ера і вічна музика. Академія вічного циклу стала центром музичних світів. Студенти створювали сервери, де музика формувала біоми, а Лука очолив кафедру мелодій. Ліра, Кай, Мія, Рен, Еліс, Ерік і Астра продовжували надихати, а алеї гуділи, прикрашаючи кампус нотними блоками. Арфа симфонії сяяла в храмі, а мультивсесвіт гудів від мелодій. Sasha, стоячи на вершині зоряного притулку, тримав перо легенд і арфу симфонії. Чи варто створити сервер, де симфонія відтворює всі його пригоди? Чи дослідити нові виміри, де ховаються інші мелодії? Чи передати арфу новому диригенту? Мультивсесвіт – це симфонія, а я її голос, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його сага гармонії стала мелодією, що лунала вічно.